Вітаю! Ви відчуваєте постійну втому, навіть коли добре відпочили? Чи, можливо, ваш організм виснажений стресами і щоденними навантаженнями? Знайте, природа вже створила для нас рятувальні засоби, які повертають сили, заряджають енергією та допомагають побороти хронічну втому. Сьогодні ми розповімо про рослини, які працюють як природні акумулятори для вашого організму. Готуйтеся до відкриття, яке зробить ваше життя кращим, і забудьте про втому раз і назавжди. Давайте разом дізнаємося більше, а в кінці відео приготуємо чудодійний рецепт. А поки я підготуюсь до приготування нашого рецепту. Хронічна втома – це знайоме багатьом відчуття, коли навіть після сну сили не повертаються. Ви прокидаєтеся з думкою, що день буде важким, кожен рух дається непросто, а звичайні завдання виглядають як гори, які неможливо підкорити. Організм слабшає, думки губляться, а енергія здається невичерпно мала для того, щоб продовжувати жити повноцінним життям. Це не просто відчуття перевтоми після важкого дня чи тижня. Це серйозний і тривалий стан фізичного, розумового та емоційного виснаження, який триває місяцями чи навіть роками. Люди, які страждають на хронічну втому, відчувають постійну нестачу сил, яку неможливо компенсувати навіть повноцінним сном чи відпочинком. З часом цей стан може суттєво впливати на якість життя, погіршуючи здоров'я, стосунки та здатність виконувати щоденні завдання. Основні причини хронічної втоми – це перенавантаження роботою, хронічний стрес, недостатній відпочинок або поганий сон, неправильне харчування, гормональний дисбаланс, інфекційні або вірусні захворювання, хронічні захворювання, відсутність фізичної активності або, навпаки, надмірне фізичне. Це все призводить до втрати енергії. Хронічна втома небезпечна тим, що коли організм починає працювати на межі можливостей. Це створює ризик виснаження всіх систем організму – нервової, м'язової, серцево-судинної та імунної. Хронічна втома може спровокувати розвиток депресії, тривожних розладів або панічних атак. Постійна відсутність сил також негативно впливає на самооцінку та впевненість у собі. Постійний стрес та втома часто супроводжує підвищення рівня кортизолу, що негативно впливає на серцево-судинну систему. Це може призвести до підвищеного ризику гіпертонії, аритмії чи навіть інфаркту. Через втому мозок працює в режимі економії енергії, знижується концентрація, швидкість прийняття рішень та погіршується пам'ять. Особливо небезпечно для працівників, які постійно працюють на межі своїх ресурсів.
Хронічна втома може перерости у повне професійне вигоряння, коли людина втрачає мотивацію, інтерес до роботи та навіть власні життєві цілі. Часто вважають, що хронічна втома – це просто наслідок лінощів чи недостатнього сну, але це не так. Насправді це серйозний стан, пов'язаний зі стресом, перевантаженням або проблемами зі здоров'ям, які виснажують організм. Хронічна втома – це не вигадка, її потрібно розпізнати та лікувати, щоб повернути собі енергію і якість життя. Розглянемо лікувальні властивості женьшені. Вона відома як корінь життя або золотий корінь, є однією з найпотужніших лікарських рослин, яка понад тисячоліття використовується в традиційній медицині. Завдяки адаптогенним властивостям женьшень допомагає організму боротися з фізичною та розумовою перевтомою, відновлює енергетичний баланс і підвищує стійкість до стресу. Женьшень містить унікальний комплекс біоактивних речовин, які роблять її корисним при хронічній втомі. Найпотужнішими компонентами є гінзенозиди – це сапоніни, які присутні у високій концентрації. Вони стимулюють центральну нервову систему, підвищуючи рівень енергії, знижує рівень кортизолу, який є основним гормоном стресу, сприяє детоксикації клітин, підтримують їхню працездатність. Містить бета-каротини та вітаміни В-групи В1, В2, В6, життєво важливі речовини для правильного функціонування нервової системи та обміну речовин, які сприяють концентрації уваги та покращують пам'ять. Також у складі женьшені фітостероли, кумарин, амінокислоти та органічні кислоти, які мають прямий вплив на усунення втоми. Ехінацея містить унікальний комплекс біологічно активних речовин, як полісахариди, відомі складними вуглеводами, які виконують захисну і живильну функцію, які покращують роботу імунної системи, стимулюючи вироблення лейкоцитів, стимулюють регенерацію клітин і відновлення організму після виснаження. Вона має глікопротеїни, які підтримують синтез білків та енергії, необхідної для відновлення після перевтоми. Також є складником інуліну. Це природний пребіотик, який сприяє здоров'ю кишківника, що позитивно відображається на загальному самопочутті та енергії, в тому числі підтримує функцію детоксикації і змінює імунну систему. Додатково ехінацея містить танін, флавоноїди, вітаміни та мікроелементи. Крафтовий, унікальний, виготовлений вручну та екологічно чистий – це все про нас. Нашу сторінку магазину дивись у посиланнях під відео. Твій шлях до здоров'я крок за кроком.
Шавлія – лікарська рослина, багата корисними речовинами, які особливо допомагають при хронічній втомі. Основні корисні речовини шавлії – це туйон, цинеол, камфора, борнеол, які стимулюють нервову систему, покращують концентрацію і допомагають боротися зі станом млявості. Містить розмаринову кислоту, що покращує кровообіг та стимулює мозкову активність, допомагаючи зменшувати фізичну і розумову втому. Урусолова кислота у шавлії сприяє релаксації м'язів, знижує запалення в організмі та підтримує метаболічні процеси. Карнозол і карнозова кислота стимулюють роботу центральної нервової системи і допомагають боротися з туманом в голові, типовим для хронічної втоми. Елеутерокок – це в народній і традиційній медицині як натуральний адаптоген. Він містить унікальні біоактивні компоненти. Елеутерозиди, які покращують працездатність, витривалість і когнитивні функції та стимулюють нормалізацію обміну речовин. Він також доповнює своїми корисними властивостями попередні складники трав – флавоноїдами, полісахаридами, ефірними оліями, які містять заспокійливі та протизапальні властивості, кумарини та вітаміни. Ми вже закип'ятили воду. У чайник або велику чашку ємністю 300-400 мл додайте 2 столові ложки суміші женьшені, подрібненої ехінацеї, шавлія та елеутерококу. Залийте трави окропом, накрийте кришкою або блюдцем та залиште настоюватися протягом 10-15 хвилин. Процідіть чай через сито або марлю для видалення трав. Пийте чай теплим 2-3 рази на день до поліпшення стану. Цей набір з рослин допоможе боротися зі стресом, відновити енергію, покращить витривалість, підтримає імунітет і забезпечить здоровий баланс тіла та розуму при хронічній втомі. А головне, повернеть вас до здорового, енергійного та радісного повноцінного життя. Пиши коментарі, чи доводилось використовувати саме такий метод лікування. З тобою був SHOUXING, і хай ваше здоров'я буде міцним, як ніколи.